Смішарики.
Gut, gut, nein, sehr gut, nein, gut, gut, nein, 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 gut, sehr gut, sehr gut, nein, arbeiten, працювати, працювати. Ой, ай, ой. Ей, ей, я тебе породив, я тобі скажу до побачення. Ай, Auf Wiedersehen. Ай, ай.
Близько до серця.
Ти припиняй так нервувати зі своїми залізяками. Сам же не залізний. Не можна так близько до серця приймати всілякі гвинтики-шпунтики. Воно може не витримати.
Що можна приймати?
На даний момент взагалі нічого. З цим не жартують. Це ж здоров'я. Ти замучив своє нещасне серце безглуздими хвилюваннями. Ой. О, дай йому відпочити своєму серцю. О, трішки. Ой, і роби вечірні прогулянки.
Ква? <laughs> Злякався?
Ні. Мені не можна лякатись. Нічого не можна близько до серця приймати. Ні хороше, ні погане.
Тобі добре, а мені щоночі жахіття сняться. Буцімто мене забирають прибульці і вчать танцювати свої жахливі танці. Піне обережно, згори!
Сніжок 2.
Звісно, це ненормально гасити свої емоції. Ненормально і надзвичайно нудно.
Але як бути?
Так.
Адже серце це не жарти.
Сюди, сюди. Так, є віртуальний світ. Ти можеш тут виражати свої емоції і не приймати їх близько до серця. Е? Адже тут все не по-справжньому. Сюди, сюди, сюди. Праворуч, праворуч, я сказав. А? От бачиш, а вуаля. Там заїдає кнопка. Не звертай уваги. Можна використовувати іншу.
Я полагоджу. Oh mein Gott. Так, так. Schneller, schneller. Sehr gut, sehr gut. Gut, gut, gut. Nein, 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 nein. Я сказав праворуч.
Game over.
Oh mein Gott. Що я накоїв?
Не переживай, тільки не переживай. Це просто залізяка. Вона не повинна розбити тобі серце.
Пізно. Я підпустив її надто близько.
Колись усі навчаться знаходити рівновагу між своїми пристрастями і байдужістю. Ах, обов'язково навчаться.
Дивіться, космічний тарілка. Прибульці забирають по ночах бараша і вчать його танцювати.
Так, боюся, цього разу постраждало не лише серце.
Та ви лишень подивіться на це.